Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду смажити рулетики з лаваша з сиром. Це дуже швидко, просто і виходять такі рулетики дуже смачненькі. І скажу вам, що мені для цього треба, і покажу, як я це буду робити. У мене тут чотириста грам сира, це у мене магазинний сьогодні сир, сметана, два яйця мені потрібно, і ще два яйця для кляру. Отут у мене десь сімдесят мілілітрів молока. Це теж мені треба буде для кляру. Сіль, олія для смаження і лаваш. У мене отаких два листи лаваша. Отакі. Ну, я зараз поріжу на полоски лаваш, вже покажу, як далі буду робити. Ну, отакий лаваш у мене, я його буду отак складати, щоб вийшли більш-менш такі одинакові три полоски. І так буду зараз їх нарізати. Ножницями буду нарізати. Можна просто так от. Ну і це так, напевне, теж зроблю, змочу і отак. Отакі три вийшли у мене полоски. І так зараз слідуючий поріжу. Покажу вам, які вийшли. Отакі. Одні, один більший, один найкоротший. Нічого. Ми готуємо для себе. Не обов'язково, щоб були всі однаково рівненькі. Які вийшли, так і буде добре. А зараз буду замішувати сир. Я взяла чайну ложку і пів чайної ложечки солі. Отак додам трошки менше. То люблю, люблю пересолювати. Перемішаю. Два яйця і теж трошечки вилочку отак переб'ю, щоб гарненько розійшлися. Там білок, жовток. Сюди. І бачу, що сир суховатий. Я буду додавати трошечки сюди ще сметани. Отут у мене сметана є. У мене сметана сьогодні домашня, така трошечки не дуже густа. Вона мені така і добре. Я буду зараз ще нею змащувати листочки оці з лаваша. І гарнесенько зараз вимішаю, попробую на сіль.
Я все-таки взяла оту, таку товкачку, що ми товчимо картоплю, і нею гарнесенько отак перемішала, тому що сир такий зернистий був, і прийшлося отак. Можна блендером швиденько зробити теж добре. Ну, такої густоти вийшов сир. Бачите. Хто любить рідше, можна трошки і рідше його розвести ще. Я люблю такий, щоб він відчувався там гарненько. Буду робити рулетики. Візьму сметану отак. І гарнесенько змастю сметаною. Отак. Тепер сир буду ставити. Взяла таку велику, повну з верхом ложку. Ну, це вже дивлячись, які у вас оці полоски завеликі, ви вже дивіться, скільки вам сюди треба ставити от сира. Ще візьму трошечки. Так. Отак. А тепер буду завертати. Тут трошки до кінця не поставила сира, щоб так гарненько воно там приліпилося. І отакий рулетик виходить. І зараз так слідуючий.
От і слідуючий такий гарненький вийшов рулетик. Зараз всі так зроблю і вже покажу, як далі буду робити кляр і смажити їх. Я вже останній рулет буду робити. Отакі. І сира, як бачите, гарненько вистачило. І зараз вже буду робити кляр. Буду робити кляр. Візьму так дрібку солі і трошечки тільки сіллю переб'ю гарненько яйця, щоб розійшлися. Отак. Я завжди люблю так перебити отут яйця, щоб коли вже макаю сюди у кляр рулетики, чи щоб не робила з кляру, щоб цей білок тут не бігав. І тепер буду додавати молока трошечки. Вже дивіться, скільки у вас оцих рулетиків виходить, якщо в мене вийшло шість таких величеньких. Якщо більше, то можна і три яйця додати до кляру. Ну і ще можна трошечки. Бачите, сімдесят мілілітрів не пішло, десь п'ятдесят мілілітрів додала. І гарнесенько, гарненько так перемішаю. От і все. Буду йти смажити. Включаю огонь. Буду наливати олії. Олії теж, як я завжди кажу, наливаєте більш-менш так, яка у вас завелика сковорідка. Хай нагріється олія. Олія, я думаю, що нагрілася вже трошечки. І отак буду ставити кляр гарнесенько так. Так, кінчики хай гарненько туди обмокають. Сюди. І знову так гарненько, гарненько обмокаю. Кінчики трошечки туди прямо.
Отак, досить три. Вогонь такий трошечки невеличкий і ну, не малий, щоб воно так швиденько обсмажувалося. Буду перевертати. Отак, і з другої сторони хай обсмажиться тепер. Отак гарнесенько обсмажилося. О, це вже готові. Буду забирати. Отакі рулетики виходять. І зараз слідучі так само посмажу. От і слідучі гарненько обсмажилися, буду забирати. Отакі. Рулетики посмажила і покажу вам, які вийшли. Дивіться, які дуже смачненькі, вони смачненькі виходять. Їх можна і рано на сніданок, можна і з собою на роботу взяти, а поставити у мікрохвильову пічку, якщо вони застили. Вони такі пушисті, так гарно там вони нагріваються і дуже смачненькі теж виходять. Залишилося трошки кляру, я отакі три гріночки ще обсмажила у клярі. Я завжди так роблю, що візьму прямо руками і покажу вам, які всередині. Такі шатка, дивіться. Ой, розірву отут, бо прямо, бачите, це дуже смачненько. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала такі рулетики з лаваша з сиром. Приготуйте, як я кажу, швидко, просто і дуже смачно. І всім, як завжди, буду гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І, як завжди, дуже гарно вам дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю вам і вашим рідним. А головне, щоб всі були живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!